Вітаю, друзі! Я думаю, що це вже фінальне відео триходерма проти гусені. Ось сама така була капустина, яку поїли дуже сильно гусінь. На четвертий день ми знову обробили триходермою її. Знову другий раз вже. І що ми бачимо? Ми бачимо, що зараз, звичайно, ранок, прохолодний ранок, але я не бачу гусені зовсім. На жаль, мені вдень не вдасться зняти відео. О, знайшов одну. Знайшов одну. Видно чи ні? Видно. Ага. Потім я бачив, он де втопилася. Як таке може бути? Гусінь втонула. Бачите? Гусінь втонула. А яка різниця, яким чином ми перемогли? Добре, зараз. Ще екологічний чистий спосіб. Я не думав, що це так буде працювати. О, є. Є ще гусінь. Та, що менша, вся загинула. Я думаю, бачите, ось де, да? Вся загинула. Ті, що крупніші, триходерма, їй треба час, щоб перемогти. Ось бачите, що сталося? Це все перемогла триходерма. Сюди перелізли трошки. З сьогоднішнього дня я повірив в триходерму, що це можливо. Можливо перемогти екологічним способом, засобом і отримати екологічно чистий врожай.